Сьогодні в програмі: Українське поза законом. Кремль зібрався знищувати продукти з України. Смугасті скидають ціни. Експерти обіцяють кавуновий рай. Агроекспорт по-сучасному. Фермери хочуть торгувати в обхід агрохолдингів. Росія палитиме і українське сало. Кремль вирішив розширити економічне ембарго на Албанію, Чорногорію, Ісландію, Ліхтенштейн та Україну. Щоправда, наші продукти почнуть знищувати, якщо офіційний Київ приєднається до економічної частини асоціації з Євросоюзом. Повідомив про це глава федерального уряду Дмитро Медведєв. Зерно стабілізує гривню. В уряді сподіваються, що експорт збіжжя дозволить Нацбанку поповнити валютні резерви і заспокоїти валютно-обмінні курси восени. Профільні міністерства отримали завдання зробити прогнози, скільки валюти надійде в країну вже у вересні-жовтні. Крим без урожаю. Тамтешнє МНС попереджає про загрозу загибелі сільгоспкультур через потужну спеку і дефіцит води. До анексії півострова 85% потреб у прісній воді забезпечувала Україна через Північно-Кримський канал, що з'єднує русло Дніпра із півостровом. Але з 2014-го постачання вологи припинили. В Україні може бути дефіцит яєць. За перше півріччя виробництво скоротилося майже на чверть. Все через війну на Донбасі. Донеччина була одним із лідерів по виробництву яєць. Тепер підприємства стоять, як і ті, що знаходяться на окупованій частині Луганщини. Кавуни подешевшають на третину, ціни впадуть через проблеми з експортом. На оптових ринках реалізовуватимуть ягоду по 1 гривні за кілограм. У роздріб ціна впаде до 3-3,5 гривень. Нині на базарах столиці кавуни продають по 4-5 гривень за кілограм. Ще одна причина зниження цін – це надлишок ягоди. Врожай кавунів в цьому році в півтора рази більший, ніж у попередньому сезоні.
Якщо фактично ринки збуту в далеких країнах вони закриті, то відповідно намагаються реалізувати це всередині країни. Тому я думаю, що ціна буде все ж таки не знижуватися найближчим часом.
Українські фермери хочуть торгувати на світових біржах. Поки вітчизняні аграрії продають свій товар за безцінь, зернотрейдери вигідно торгують українською пшеницею, кукурудзою та ячменем на міжнародних ринках. Вихід на світовий простір допоможе дрібним і середнім аграріям убезпечити свій врожай від знецінення, а також вигідніше продавати зерно в сезон. Цікавлять сільгоспвиробників форвардні закупівлі та ф'ючерсні контракти із елементами хеджування, тобто угоди, що страхують пшеницю від ризиків коливання ціни. Поки що в Україні подібна практика майже не застосовується.
По-перше, через те, що самі виробники не завжди розуміють механізми, як це робиться.
А по-друге, все ж таки, обидва інструменти вимагають в першу чергу чесності від обох учасників договору. Тобто як від виробника, так і від трейдера, який буде потім в подальшому закупляти цю продукцію.
Аби вийти на світові ринки, фермери мають озброїтись штатом фінансистів. До того ж, витрати, пов'язані з хеджуванням ризиків, збільшать собівартість товару в середньому на 8 доларів за тонну, підрахували експерти. Втім, самих аграріїв така перспектива не лякає. На їхню думку, головна перешкода на шляху до Чикагської та європейської біржі – прогалини в законодавстві країни.
У нас на даний момент в Україні така опція, яка була започаткована фермерами розвинутих країн більше 100 років тому назад, не працює. Не працює в першу чергу із-за того, що у нас нормативна база не відповідає, і також політики, які формують. Акредитуйте декількох брокерів, одних із самих більших. Дайте українському фермеру середньостатистичному доступ до міжнародного товарного біржового ринку.
Цивілізований вихід на світові біржі поки що доступний лише великим агрохолдингам. Але роблять вони це переважно через офшори. Держава ж втрачає податки.